Біфрен – спокій за ясної голови.
Макс, ну де ж ти? Візьми трубку.
Останнім часом Ольгу переслідували проблеми та неприємності. А якось увечері, повертаючись додому, жінка знайшла свого чоловіка на вулиці непритомним. Виявилося, що у нього стався серцевий напад, і він потребував складної операції. Ольга дуже переживала за чоловіка, адже незадовго до цих подій їй почали вчуватися кроки та похоронний марш. Тож схвильована жінка приїхала до бабусі.
Розумієте, баблюб, мій Максим, він завжди був здоровий. І ніколи не хворів, і серце в нього було цілком здорове. Чому стався той напад, я взагалі не розумію. І лікарі теж.
Візьми звідси намистину, затисни в долоні і дай мені.
Музику почала чути. Наче марш похорони в голові звучить. І кроки за спиною, як в темряві йду. Так страшно, аж, аж дихати важко.
Бачу, смерть за тобою ходить по п'ятах. Щось чорне її притягує. Це ж не перша ваша біда.
Так, місяць тому дача згоріла, ми ледве врятувалися. А потім в аварію потрапили. Колесо розірвало на трасі. Баблю, може, нас хтось зурочив?
Ні. В тебе хтось помер нещодавно.
Ні, всі живі.
Бачу похорон. В труні чоловік. Який саме, не бачу.
Макс зараз в лікарні лежить. Завтра робитимуть операцію на серці. Невже мій чоловік помре?
Поки що ні. Але моя тобі порада. Якщо не хочеш біди, не пускай в дім непроханого гостя.
Дякую.
Ольга не розуміла, про яку чорну річ говорила бабуся, але сторонніх вирішила у дім не пускати. Однак наступного дня, повернувшись додому, жінка застала у себе в квартирі сестру чоловіка Яну.
Яна? А що ти тут робиш? Як ти увійшла?
І тобі привіт. А я от з села приїхала допомагати, поки брат у лікарні. У мене ключі були, мені Макс ще колись давно дав.
<laughs> То що? А попередити не можна було?
Слухай, ну я на вулиці на тебе півдня чекала. Ну, втомилася, зголодніла, от і зайшла. Ну, я тут наготувала, поки тебе не було, посуд перемила.
Угу. Я тебе про це не просила.
Це квартира мого брата, і я нікуди звідси не поїду, поки його не випишуть.
Слухай, Яна, я тебе дуже добре знаю. Ти ніколи не приїжджала до нас просто так. Зізнавайся, що насправді тобі від нас треба? Гроші?
Ну, складно, що у мене. Хлопця кинули роботу теж. Тому поки що я поживу тут.
Тут?
Стосунки між жінками завжди були напруженими, і Ольга була шокована нахабністю Яни, але виставити за двері сестру чоловіка вона не могла. Минув місяць, і Максим, нарешті, одужавши після операції, повернувся додому. Увесь цей час Яна мешкала в їхній квартирі, але Ольга сподівалася, що тепер дівчина поїде від них.
Братику, з виздоровленням тебе. А я котлетки не жарила, так як ти любиш.
Дякую, Яна. Але думаю, тобі вже пора збирати речі. Операція минула, Максу вже краще. А тобі додому пора.
Що? Але ж ти постійно на роботі. А Максу? За ним треба ще наглядати. Ні, я залишуся з братом.
Ну, ти, головне, не хвилюйся. Я за ним нагляну. М? А тебе вже вдома, напевно, чекають.
Оль, ну нащо ти так? Якщо я не хочу, нехай залишається у нас удома. Ми так рідко бачимось. І до того ж, моя сестра дуже смачно готує. Як мама коли ще була жива.
Ходімо, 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 ходімо.
Ольга боялася хвилювати чоловіка, тому стримала своє обурення. Лікарі прописали Максимові більше гуляти, і Ольга радо проводила із коханим час. Хоча ходити аркою, в якій вона знайшла непритомного чоловіка, вона й досі боялася.
Обожнюю тебе.
Дякую, коханий.
Оль, ти чого? В тебе все нормально?
Кроки. Вони наближаються.
Ви зовсім здуріли?
Вибачте, моя дружина злякалась. Юрка? Ти? Що ти тут робиш?
Макс!
Так.
Олька! То це ти на мене накинулась? Ну ти даєш, подругу, 10 років не бачили, щоб оце по башці сумкою отримати.
Юра, а ти звідки тут? Ти ж, здається, в інше місто переїхав.
Та мене у відрядження сюди відправили на 2 тижні. Ну, вирішив пройтись по студентських місцях. А ви тут як тут.
Чудово, що ми тебе зустріли. Ходімо до нас у гості. У нас ще Янка зараз удома.
Ну, то це я дуже вдало пішов прогулятись. Ходімо.
Ольга була рада і водночас здивована, побачивши Юрія, але їй було незручно запрошувати його у гості, адже 10 років тому вони з Юрієм зустрічалися і навіть хотіли одружитися, проте жінка не змогла заперечити чоловікові.
На 10 кіло легше.
Тобі так дуже гарно, Ян, я одразу це помітив. Я навіть не одразу тебе і упізнав.
Дякую. А давай я тобі чайочку налью.
Побачивши, як Яна залицяється до Юрія, Ольга із жахом зрозуміла, що починає його ревнувати.
Ян, дай людині поїсти. Яка кому різниця, скільки ти зараз важиш?
Не тобі вирішувати, за своїм слідкуй. Ти ж то свій зад від'їла.
Дівчата, не сваріться. А давайте краще наші студентські фотки подивимось, а? Я якраз разом їх зібрав, доки був у лікарні, мав час та натхнення.
Клас.
Ольга почувалася ніяково і сподівалася, що коли Юрій піде, усе буде як раніше. Тому наступного ранку, побачивши колишнього нареченого на кухні, жінка розгубилася.
Що ти тут робиш?
Сніданок готую.
Ой, доброго ранку. А це я запропонувала Юрі у нас залишитись. Ми вчора до ночі гуляли. Ну не повертатися ж йому було до готелю.
Цікаво. Цікаво, що Макс про все це думає.
А Макс у курсі, коли він вранці пішов до лікаря на процедури, коли ти ще спала, сам дозволив Юрі пожити у нас. Ой, я вже поспішаю. У мене сьогодні співбесіда на новій роботі. Все. Я побігла.
Залицяння Яни до Юрія викликали у серці Ольги нечувані ревнощі. Жінка із жахом зрозуміла, що з появою колишнього відродилися давно забуті почуття, тому вона боялася залишитися із Юрієм наодинці. Ольга соромилася своїх почуттів і вважала себе зрадницею. Вона безуспішно намагалася опанувати себе, коли раптом до ванної кімнати зайшов стривожений Юрій.
Оль, Ну ти чого? Якщо я щось зробив не те, то.
Ольга розуміла, що повинна негайно прогнати Юрія, але її серце охопила пристрасть, і жінка не стрималася та піддалася забороненим почуттям. В обіймах Юрія Ольга зовсім втратила голову і забула попередження бабусі.
Як же я скучив за тобою. Ти знаєш, я думав, що ніколи не пробачу тобі ту давню зраду. Коли ти кинула мене заради друга з квартирою і пропискою.
Але ж справа тоді була не в цьому. Дурненький. У мене тоді була затримка. Я подумала, що я вагітна. Писала тобі, але ти не відповів. Що мені лишалося робити? От я і вийшла за Максима.
То у тебе є дитина?
Ні, на жаль. Виявилося, що тоді просто був гормональний збій, а не вагітність. Але змінювати було щось пізно. Ти вже про все дізнався, образився на мене, на Макса.
Ти знаєш, Макса я тоді одразу пробачив, тому що дуже добре розумів його як чоловік. А от про тебе до цих пір спокійно згадувати не міг, бо ще й досі люблю. Я тепер навіть додому повертатись не хочу.
Минув тиждень. Юрій залишився погостювати в Максима та Ольги, а жінка узяла кілька відгулів, щоб поки чоловік і його сестра були на роботі, мати можливість проводити час із коханцем.
Що трапилось?
Ти чув музику?
Що? Ні. Господи, це ти, мабуть, від стресу. Або ж від кохання голову та розум втрачаєш.
Юр, не треба. Мені страшно.
Я допоможу тобі заспокоїтись.
Десь тут був мій мобільний телефон. Як цікаво. А що тут відбувається? Прям під носом у мого брата? Тобто ти з двома мужиками одночасно крутиш? Шльондра!
Та Ян, ну все не так. Я просто розбила чашку, не лякалася. А Юра, він просто почав мене заспокоювати, от і все.
Не роби з мене дуру, я бачила, як він тебе заспокоював. Ви обидва зрадники. Я прямо зараз подзвоню братові і все йому розповім.
Не треба, Яно. Не дзвони. Ти знаєш, що йому не можна хвилюватись.
Це я в усьому винний, тому я прямо зараз піду. Але я прошу тебе, не кажи нічого Максимові.
Добре. Заради брата я не скажу. Ти зібрав свої речі і геть звідси. Йди. І більше ніколи сюди не повертайся.
Ольга всю ніч не спала і вранці прийняла рішення розповісти чоловікові правду. Та раптом у двері подзвонили.
Хто там в таку рань?
Не знаю. Ти лежи, я гляну.
Приходили з поліції і на світанку на трасі сталося ДТП. Загинув Юрка. Він попуткою додому добирався. До нас прийшов. Макс. Макс.
А викликай.
Макс.
Від жахливої звістки Максимові знову стало зле, і його забрали до лікарні. Вважаючи себе в усьому винною, Ольга вирішила поїхати до бабусі за порадою.
Я як Юру побачила, наче буря в серці. Таке кохання і пристрасть з'явилися. З Максом у мене такого ніколи не було. А тепер він мертвий. Макс знову в лікарні, а Яна на життя мені не дає, вона постійно дорікає мені за брата.
А я тебе попереджала. Поклади праву руку в зерно. А тепер дай цю руку мені. Юра не просто так загинув. Він кохав тебе і твою біду на себе забрав. Але не остання це біда в твоєму домі. Я вже казала, смерть у тебе за спиною ходить.
То ми всі помремо.
Ти знайшла чорну річ, яка біди притягує.
В мене стільки всього чорного, і сумка чорна, і гаманець чорний, і кросівки, і лампа в домі. Ну, до дідька це все. Я її ніколи не знайду.
Бачу, ця річ з минулого. Давно біля тебе. Не гаманець і не сумка. Це щось більше. І сльози бачу, і радість. Подумай, що це може бути. Знайди і позбудься її. Інакше наступним буде твій чоловік. А потім і ти сама.
Слова бабусі налякали Ольгу. Тож, перебравши у голові усі варіанти, жінка вирішила, що чорна нещаслива річ – це їхня стара автівка, на якій подружжя якось потрапило в аварію, після чого Ольга навіть боялася їздити у цій машині. І щойно Максима виписали з лікарні, жінка вмовила чоловіка її продати.
Ой, ні. Не буду брати. Дорого, та й подряпини скрізь, м'ятина. Ні.
Ну, то за скільки візьмете?
Олю.
Макс, продавай цю машину за будь-які гроші. У нас через неї одні неприємності і проблеми. Ну, то за скільки візьмете з подряпинами?
Відсотків 20 скидайте.
Ми згодні.
Дізнавшись про продаж автівки, Яна зчинила Ользі скандал, адже вона сподівалася, що брат віддасть їй свою стару машину.
Ти про що?
Про машину. Продали за півціни, щоб тільки мені не віддавати. Це ти, стерва, в усьому винна. Мій брат біля тебе взагалі здурів.
Яна, припини! Я не винна, що Юра вибрав мене. У нас кохання було з Юрою. А кохання не накажеш.
А мені можна. Йди сюди, Яна, зроби те, зроби се. Досить на мені їздити. Я зараз все розповім братові, хай знає, кого він слухає.
Ну навіщо ти така? Юра вже мертвий. Нема кого ділити. Тільки я благаю тебе, чуєш? Ну не кажи нічого Максу. Я клянусь тобі, я більше ніколи його не зраджу. Чесне слово.
Чесне слово, шльондри мене не влаштовує.
Не зрозумів. Чого це ти мою дружину ображаєш? Ти що, зовсім здуріла через ту машину? Здається мені, сестричко, ти у нас загостювалась. І час тобі збиратися додому.
Добре, я піду. Але тільки з твоєю дружиною, того що вона набагато гірша за мене. За твоєю спиною вона тобі зраджувала з Юрою.
Оля, це правда.
Ольга не насмілювалася вимовити слова правди, але чоловік усе зрозумів з її мовчання.
Макс? Макс, любий, чуєш, ти тільки не хвилюйся. Чуєш, Макс?
Пішла звідси. Більше ніколи не повертайся.
Вже тиждень Ольга жила у своєї матері. Вона винуватила себе в усьому, що сталося. Та, попри останні події, жінка не була готова втратити чоловіка, оскільки зрозуміла, що в її серці усе ще збереглися до нього почуття. Оскільки після продажу машини життя в Ольги тільки погіршилося, жінка продовжувала шукати зловісну річ. Раптом, побачивши себе на фотографії у чорній сукні, вона приїхала до бабусі, аби підтвердити свою здогадку.
Це вона? Це та страшна річ, баблюб.
Так, це і є те саме чорне похоронне плаття.
Не розумію. Адже воно просто нарядне. Я в ньому і на свята, і на дні народження, і на побачення з чоловіком ходила. Але похорону не було.
А я бачу інше. В труні лежить сивий чоловік, а ти у цій сукні поряд стоїш, в руці жовту троянду тримаєш.
А, точно. Я й забула. Але це було зовсім випадково. Ховала начальника Макса. Він розбився за кермом. А я тоді до чоловіка на роботу поїхала і потрапила на прощання спокійним. Ну, але я його зовсім не знала. Ти не подумала на це. Та й була там всього декілька хвилин. Ну, так, більше для вигляду.
Не можна в житті носити одяг, який вдягала на похорон. Ти стояла біля труни у своєму повсякденному одязі. От тому твоя повсякденна сукня із святкової стала похоронною. Від цього всі біди твої.
А вже ж, відтоді все ж пішло шкереберть. Аварії, пожежа, серцевий напад Макса, Юра.
А до ранку може ще хтось померти. Видіння мені було.
Ні, а невже не можна нічого зробити?
Помовч і слухай. Тобі треба негайно спалити цю сукню зі словами: «Пітьма чорна, йди від нас, поверни життя до нас». Скажеш тричі. Але якщо не встигнеш до ранку, хтось із вас помре.
Дякую, баблюб.
Від бабусі Ольга одразу поїхала до квартири чоловіка. Вона була налаштована будь-що забрати прокляту сукню.
Оля, що відбувається?
Максику, любий, ти тільки не хвилюйся. Я це роблю заради всіх нас. Тільки не заважай мені, тому що в мене дуже мало часу. Так, Макс, рідний, пообіцяй мені, що ти прямо зараз вип'єш ліки і ляжеш у ліжко, добре? Будеш думати тільки про хороше. А ще краще заснеш до ранку. Добре?
Оль, у тебе все гаразд.
А Яна? Яна де?
Яна на автовокзалі поїхала до бабусі в село.
Алло, алло, Яна, чуєш? Благаю тебе, не сідай в той автобус. Благаю тебе, не сідай в той автобус. Я тобі все-все прощаю, тільки не їдь сьогодні нікуди, чуєш?
Актриса з тебе ніяка, йди нафіг, Оля, і лікуйся від неврозу. Мене ти не обдуриш, я тобі не мій братик.
Хвилюючись за життя близьких, Ольга поспішала якнайшвидше провести ритуал.
Пітьма чорна, йди від нас, повернись життя до нас. Пітьма чорна, йди від нас, повернись життя до нас. Пітьма чорна, йди від нас, повернись життя до нас.
Оля!
Пітьма.
Макс, що сталося?
Та. Щойно у мережі написали. Автобус Яни попав у страшне ДТП. Я її набрав, але вона не відповідає.
Це я. Це я винна, я не встигла.
Ви вже чули? Жах який! Добре, що мене там не було.
Янусь, ти жива!
Та ця божевільна мені таку істерику влаштувала, що я злякалася, то й не сіла в той автобус. Вирішила повернутись. І потім побачила цю новину про аварію. То ти що, мене врятувала? Дякую.
Дякувати, що ми всі разом. Живі й здорові.
Чоловік пробачив Ользі, бо усе ще її кохав, і був вдячний дружині за те, що вона врятувала від смерті його сестру. Бабуся ж застерігає, що не можна носити у повсякденному житті одяг, який ви вдягали на похорон, інакше смерть буде переслідувати вас та ваших близьких.